На просторах Ютуба можна знайти канал під назвою ГОТВІ, автор якого нещодавно перейшов на українську мову і створює досить непоганий контент у вигляді переказу сюжету гри з пошуками неточностей в сценарії з приємною долею гуморятини. Автор не стоїть на місці і навіть не сидить на місці і намагається розвиватися, тому давайте разом підтримаємо україномовний контент. Бог війни вже один раз прогулявся досить успішно на портативну консольку. Прогулявся так, що йому захотілося прогулятися туди ще разочок. А портативка була і не проти, що її знову взяли в руки любителі ганяти лисого з червоними смужками, і тому того ж року, що й третій God of War, до якого ми ще дістанемося, на прилавках з'явилася ще одна гра про лисого сімейного мужика на PlayStation Portable, якою виявилася повторна спроба застрибнути в портативку, і до чого тут Райан Гослінг, поговоримо відразу ж, як тільки ви підпишетесь на наш Patreon, щоб бути такими ж крутими, як Єгор Хеленко, Андрій, Олександр Істратенков та Танос Ікс, а також щоб підтримати наш канал, щоб подібних відео виходило ще більше, ну і щоб дивитися ці відео раніше за всіх інших у світі.
God of War, Ghost of Sparta.
Почнемо з того, що цього разу я все ж таки додумався взяти замість оригіналу ремастер. По-перше, для різноманітності, і по-друге, щоб було приємніше дивитися на блискучу лисину Кратоса у високій якості, і ремайстер і справді все досить непогано відполірував. Для порівняння можете переглянути минуле відео про ланцюги Олімпу, десь недалеко на каналі лежить. Там на катсцени і на кількість полігонів на модельках було не дуже приємно дивитися на великому екрані. Тут все ж максимально наблизилося до другої частини Бога війни на велику плойку.
Kratos, the Ghost of Sparta, had taken his place amongst the Olympians as the god of war.
Класичний закадровий бубніж не залишив і цю частину серії, і вже за класикою якась жінка без кінця теревенитиме за кадром, як тільки їй вдасться свій рот відкрити. Завдяки цим теревенькам нам розповіли про те, що Кратоса після перемоги над Аресом почало контузити видіннями з його мамкою і братиком, які звуть на допомогу. Внаслідок чого Кратос полетів до них на порятунок, ось тільки Афіна не дуже хоче, щоб Кратос цим займався.
Perhaps it is a vision best left unchanged. There is more to this than you know.
Афродіта не хоче, щоб Кратос дістався братика, щоб той не дізнався, що він насправді живий, і боги йому вкотре не пизділи. І замість того, щоб стримати свою обіцянку і позбавити Кратоса видінь, як він і просив, ну чи хоча б тільки від цього, Афродіта просто така: ну, будь ласка, не треба Кратосуля, не йди, не їдь туди, там взагалі не цікаво, поїхали, я тобі краще на дупі червоне татуювання зроблю. Звичайно, для рівня PlayStation 3 ця водичка виглядає досить слабко, але, по-перше, це вологий накачаний чоловік, повз якого я ніяк не можу пройти, і по-друге, для рівня PSP це прям дуже симпатично. Як тільки закінчилася катсцена, нас відразу запустили в мордобій, який все такий же крутий, яким був і раніше. Так, звикайте до слова такий же, тому що багато в чому ця гра все така ж, якою були минулі частини серії на PS2 і PSP. І для мене це може трохи навіть недолік, тому що я їх усі майже залпом проходив. Але якщо їх розмежувати за часом, щоб минулі ігри встигли устаканитися в анальному отвірі, це було б не так погано, оскільки різноманітності тут теж достатньо, до якої ми ще дістанемося. Але перед тим як дістанемося до різноманітності, ось ще дещо стандартне, що було у всіх іграх серії, а саме великі, круті та потужні битви з босами, Яких у цій частині побільшало і які стали ще масштабнішими, крутішими і потужнішими, ніж у ланцюгах Олімпу. У ремайстері вирішили не мудрувати з ухиленнями і залишити обидва варіанти. На правий стік, як у першій і другій частині, і бампера разом з лівим стіком, як у ланцюгах Олімпу і в цій же грі, але на PSP. У принципі, чому б ні, хтось до одного варіанту звик, хтось до другого, і така різноманітність зайвою не буде. Точно так само, як і в ланцюгах Олімпу, тут скрині з поліпшувачами розкидані всюди у величезних кількостях, і для того, щоб знайти більшість із них і прокачати раніше часу всі смужки, досить просто йти по сюжету з одним закритим оком. Стародавні греки свердлили нафту ще до того, як це стало. Стрибки у воді, які раніше залишилися стрибками у воді. До нового унікального озброєння ми дійти ще встигнемо, але поки що у нас одні тільки клинки хаосу з такими ж абілками при прокачуванні, як були і раніше. І те, що унікальністю від цього і не пахне, це ще окей, і тут буде предостатньо, але події цієї гри відбуваються відразу ж після кінця першої частини, де я вже прокачав всі ті навички, що я зараз повторно прокачую. Куди вони подівалися, а також куди подівалася вся та зброя, яка в мене вже була. І якщо воно десь все зникло, то чому не пропав, наприклад, фалос Посейдона, що стирчить десь у надрах його тіла, що дозволяє йому під водою плавати? Для того, щоб перестрибнути цей уступ, Кратосу довелося дотягнути бруківку до платформи, щоб зупинити водоспад, тому що водоспад — це, як ми знаємо, непереборна перешкода. Далі на нас чекає камео, якого я в бозі війни ось взагалі ніяк не очікував побачити. Вільгельм, привіт. Це лише хвилинок 20 гри, а я вже почав співчувати людям, які грали в це на маленькій приставочці, не в змозі відчути і половини того епіка, що відбувається на екрані.
Of their protector, the god of the seas.
А ще тихіше не можеш шепотіти, а то я аж дві літери з твоїх слів почув. Хорош горбитися.
Your father forbid me to tell you.
My father? Who is my father?
Єдине, з чого він так здивувався, це з імені його батька, якого він не знав ще на момент другої частини. Що тоді вона інше могла йому прошепотіти? Твій батько — це твій тато. Ну клас, тепер він ще й сам собі за смерть своєї мамки мститиметься.
What have I done?
А в тебе, типу, вибір був? Другий варіант — це бути схаваним нею. Він тобі, мені здається, трохи менше сподобався б. Протягом гри я підбиратиму предмети, якими я зможу скористатися тільки при повторному проходженні. І те, що ви намагаєтесь зробити повторне проходження цікавішим, це звичайно добре, але як щодо пояснити нам, чому головний герой зараз цими предметами скористатися не може?
Візуал ремайстра я вже похвалив, а тепер не завадило б похвалити і емулятор, який, враховуючи кривожопість оригінальної консолі, дуже добре справляється з продуктивністю цієї гри і за весь час проходження не видав мені ніякого приколу. Майже ніякого, але то так, лише один раз і перезавантаження все відремонтувало. Те, що зараз відбувається на екрані, до речі, може здатися геймплеєм, і начебто навіть я ледве можу рухати Кратосом, але жодних перешкод на шляху я не зустріну. І сенс було з цього робити геймплей зі статичною камерою замість красивої катсцени не зовсім зрозуміло. Рівень із лавою, тому що куди нам без рівня з лавою. У деякі місця я зможу потрапити тільки після отримання певної навички, внаслідок чого створюється невеликий бектрекінг, який у такій лінійній грі дуже помітний. Металевого противника я можу перемогти тільки за допомогою вогняних мечів, тому що, як ми всі знаємо, метал від вогника розсипається на очах. Ці вогники, до речі, це заміна старій добрій люті, яку не завозили в ланцюжки Олімпу, бо не додумалися, як зробити активацію абілки, яка активується на натискання двох стіків у приставці, у якої один стік, який до того ще й не натискається. Ти, звичайно, молодець, що загасив лаву, зробивши її твердим об'єктом, але якби через секунду після цього, наступивши на неї, ти все одно спалиш нахер мінімум свої босоніжки. І що це за вода така дивна, яка створила з лави один камінь, після чого перестала взагалі взаємодіяти з цією лавою? Слідом за такими ж добрими речами з минулих ігор йдуть не особливо хороші речі з минулих ігор. Слава Богу, хоч на гіроскоп рівновагу не поставили, як у Uncharted. Ну і також анімація лазіння по сходах така сама крива. Для чого ви постійно ставите гру на паузу при показі навчання, особливо того, яке вже було в минулих іграх, якщо його просто на тлі можна було написати, не руйнуючи динамічний темп гри? І я б встиг прочитати та успішно виконати те, що від мене вимагають. Ого, нічого собі! Тільки до четвертої частини серії вони нарешті змогли навчити Кратоса швидко штовхати блоки. Ось тільки чому потім він знову забув це. Його рукам пизда.
Athena! You lied to me! The gods lied to me! My brother lives.
Господи, Кратосе, скільки разів ще треба, щоб ці боги розвели тебе, щоб до тебе вже дійшло нарешті, що їм краще не вірити.
Athena!
Кратоса, здається, загостили. Для того, щоб розбити цю крутилку, в неї треба жбурляти цих собачок, які будуть спавнитися нескінченно, поки я цю штуку не розоб'ю. І якщо вона така слабка, що ламається від парочки вовків, що прилетіли в неї, чому вона так само не ламається від мечів, що прилітають по ній, як звичайним, так і вогненим?
Help! I'm trapped in here!
Іншими словами, ти застряг. І як його дістати з цієї пастки можна? Підійти та за руку витягнути? Та ну що за марення? Звичайно ж, полізти кудись вгору до важеля і потягнути його, щоби на того мужика впала здоровенна хуйовина, яка звільнить його не тільки від пастки, а й від життя заодно. Тому що навіщо розмінюватися на дрібниці? Лоб Кратоса стає все міцнішим і міцнішим. За класикою локації знову завжди закриваються доти, доки ти усіх на ній не вб'єш. Якщо хтось має можливість ось такі силові поля ставити перед Кратосом, навіщо тоді хтось їх знімає? Крім усього іншого, ця гра ще й освітня.
До речі, щодо освіти, я досі не побачив жодної цицьки. Чому б не штовхати блок у гірку з такою швидкістю, що й по рівній землі? Так, ще одне, до речі, щодо освіти. Головоломки тут, як і раніше, дуже простецькі. Ось тут, наприклад, все, що мені треба зробити, це дотягнути цей блок вгору і скинути вниз на поверхню, що очевидно руйнується. Я, звичайно, не впевнений на 100%, але припускаю, що я здогадуюсь, де він зберігатиме цю довгасту штуку весь час, що вона перебуватиме при ньому. Яким чином з порожнього рота кістяка виходять ці звуки? Я щойно пробігся по містку, що горить, і встиг зістрибнути з нього до того, як він розвалився. До чого тут відсилання до міцного горішка? Дерев'яні опори, які мені потрібно зруйнувати, я не можу зруйнувати своїм мечем, тому що гра хоче, щоб я на них скинув камінь. Що не так з вогняними мечами і чому вони ніяк не шкодять парі дерев, не зовсім зрозуміло. Як мені підказує моя відсутня інженерна освіта, коли він рухає цей гурток, в цей же час повинен рухатися і ліфт. Або хоча б якщо цей ліфт рухається після того, як цей гурток покрутив, цей гурток повинен крутитися в зворотну сторону. Йобана перспектива.
Оце Skyrim на дворі у нас. Тупо Skyrim, тупо ніфіга не видно. Мета що капець. Я отвечаю. Ось все, бачите, це Skyrim. Skyrim!
Для того, щоб забратися в ту кімнату, мені потрібно просто повзти вправо, і там буде та ж поверхня, по якій я зможу повзти далі. Ось тільки зараз воно мене чомусь не хоче туди пускати, що б я не робив. Здавалося б, ось коротка дорога до того проходу. Але хрін там плавав, мені все одно треба лізти назад по тій стіні. Чому, вдарившись об цю штуку, я розбив зовсім не те, у що вдарився? Я, звичайно, цього футажу вам не покажу, хоча якщо напишете мені у лічку, то може і подумаю, але в цьому кадрі зараз, як для майстра на велику консоль, соски у цієї жінки занадто мильні. До речі, я знайшов цицьки. Я задоволений, йдемо далі.
You cannot stop me. Nothing can.
Я можу тебе зупинити. Ось, все, ти стоїш. Як ця мильно-цицькова жінка примудряється літати після того, як я їй одне крило відірвав? Я зараз падаю вниз, щоб схопити боса, і по ідеї в мене повинні летіти якісь перешкоди, які мені потрібно оминати, враховуючи тривалість цього польоту та підказку про те, що я можу рухатися на всі боки. Але нічого такого тут нема. Я просто падаю. Цей кадр я вам теж не покажу, але можете повірити мені на слово, що тут є анімація цицьок. Більшого мені від життя і не треба. Така суперсила в Кратоса вже була. І що це за читерська сила така, яка не витрачає ніякої магії? Іноді витрачає. Як це працює? Але найголовніша проблема цих суперсил та зброї полягає в тому, що їх дають іноді в такому малому проміжку один між одним, що, отримавши якусь нову здатність, я геть забуваю про стару, просто тому, що не встиг нею досить покористуватися. Але як би там не було, ця махальна зброя, яка заморожує всіх, хто поруч, дуже крута і корисна. Свої слова про малу кількість цицьок я авторитетно засовую в той самий отвір.
Тут у цій локації їх більше, ніж у всіх попередніх іграх разом. У цій же локації можна помітити найкрутішу міні-гру з їбанням серед усіх в минулих частинах серії, в якій Кратос їбе одночасно штук 15 жінок. І по тому, скільки разів можна перегравати цю міні-гру, я почав серйозно заздрити Кратосу в його фізичних можливостях. І за кожен успішний статевий акт мені дають досвід, через що я подумав, що я зможу нафармити його стільки, скільки мені потрібно. Але ні, в останній раз у нього випала лише одна маленька спермочка, і далі досвіду ніякого мені не давали. І також в якості пасхалочки для тих, хто провів у цій кімнаті достатню кількість часу, дали презент для повторного проходження. Я, звичайно, розумію, що це Спарта і діти тут повинні бути сильними і потужними, інакше їх зі скелі в дитбудинок скинуть, але все одно це нормально, що малі діти гострими списами б'ються. Сила силою, але один неправильний рух і цій дитині пизда настане навіть не в справжній битві. Але все ж таки наявність предісторії Кратоса — це прикольно. Дізнати щось із його минулого було дуже цікаво. Наприклад, що в минулому це міг бути олдбой, який поголився на лисо і пішов до спортзалу.
Deimos, I will find you. And I will kill you.
Якби ти, Кратосе, замість того, щоб вирячитися на цього мужика, одразу відкрив грати і побіг до нього, то цілком ймовірно, що ти зміг би встигнути до нього добігти до того, як він встиг зачинити ворота. Причому двічі поспіль ти примудрився наступити на ті самі граблі. Це ходіння під музику настільки потужне, що в мене навіть почав проскакувати інтерес до поголених наголо напівголих чоловіків. Ну і звичайно, коли є пафосне ходіння, я в жодному разі не можу не зробити чогось такого. У мене є одне невеличке запитання щодо тіні від мотузки. Ти куди поділася? Спартанці займалися декомунізацією до того, як це стало мейнстрімом.
Kratos stood in the temple of Ares.
Я б цього в жодному разі не зміг би зрозуміти без твоєї підсказки. Мініатюра під назвою «Мій син натурал» навідріз відказується йти разом зі мною на Барбі. Спис у якійсь із минулих ігор начебто вже був, але тут він відчувається трохи інакше і водночас замінює собою ще й лук. Але варіативності в його ударах дуже мало, тому користуватися ти ним будеш переважно саме як далекобійною зброєю. Програвши вже практично всю гру, я тільки зараз звернув увагу на те, що в ній немає жодного завантажувального екрана, так само як і не було в ланцюгах Олімпу і нібито навіть у перших двох частинах. А коли завантаження немає, мені це дуже подобається, особливо коли як порівняння ти дивишся на завантаження в сучасній грі, в якій цього завантаження технічно не повинно взагалі бути.
Goldfinger!
Stay away! Don't you see? Everything I touch
Все, крім землі, що стає золотом тільки за контуром твоєї руки, а не як все інше повністю. Або ось зараз ти свої коліна чіпаєш, чому вони зараз в золото не перетворюються, і лобешник свій теж, і потилиця та плече. А зараз, коли Кратос його носить, його рука цілком може випадково зачепити його дупу. Чого воно все в золото не перетворилося? Це розводилово змусило мене простояти біля цієї скрині, намагаючись її відкрити пристойну кількість часу. Як Кратос примудряється по цій поверхні дертися, якщо це шмат золота? Хоча, судячи зі звуку і пилу, що сиплеться, це просто жовтий камінь. Ця битва на кораблі виявилася настільки епічною, що навіть звук всього цього епіка не витримав і поламався.
You have desecrated my kingdom! I shall not forget this, Ghost of Sparta!
Мовчи, Танос!
До кінця гри залишилося приблизно години дві, а я вже прокачав повністю всю свою зброю. Мабуть, баланс у прокачуванні розробники так і не навчилися дотримувати. Зате підводні рівні вони все ж навчилися робити прямо дуже добре, в яких ти не просто пливеш від точки А в точку Б, а ще й паралельно займаєшся якимись міні-іграми, щоб не здохнути.
Your brother was a threat to Olympus, Kratos. What was done had to be done.
Яку ще кількість богів Кратосу треба вбити, щоб до тебе нарешті дійшло, що він не менша загроза для вашого Олімпу, ніж його братюня?
Oh, thank Zeus, someone has come for me. I am stuck!
Та скільки можна, господи, Райден! На цьому моменті у мене зламався звук настільки, що він зник повністю. Виправити я це ніяк не зміг, а минуле та подальше збереження від мене було далеко. І все б нічого, якби в емуляторі третьої плойки можна було б зберігатися будь-якої миті часу. Але в нього таку функцію не завезли, а тому потрібно або проходити до наступного чекпоінту, або закривати емулятор і перегравати частину гри з минулого. Це, звичайно, гріх не грі, а емулятору. Це вже приблизно шоста шестерня, яку я піднімаю і використовую в якості ключа. Може, вже вистачить говорити мені, для чого її використовувати треба? Я це і в перші 5 разів зрозумів. А тепер я маю питання до тіні самого Кратоса. Те, що він її відкидає, це добре і прекрасно, ось тільки, а де джерело світла знаходиться? Ви з ним бачилися востаннє, коли вам було років по 10. Ти як дізнався його в літньому віці? Але як би там не було, це виявився наш брат, якого заточили тут, бо він становив небезпеку для Олімпу. Замість чого могли просто вбити його там ще в дитинстві в Спарті і не морочити собі голови з усім цим заточенням, щодня ризикуючи, що його хтось там зможе визволити. І якщо весь цей час Дімон сидів тут зв'язаний у цій вежі, звідки він узяв ці модні рукавички і броню, і коли встиг так віджертися і накачатися, щоб, перебуваючи в ув'язненні, перетворитися на бодібілдера?
<laughs> Shame! You let this happen to me! You were supposed to protect me!
Did you think I would forget? Did you think I would forgive?
Що це ти не пробачиш йому? Те, що він не врятував тебе тоді, коли тебе крали? Нічого, що ви малими дітьми тоді були. Як малий Кратос мав захистити тебе? Та й більше того, він навіть намагався захистити тебе, але в нього нічого не вийшло. Може, краще своїх батьків в цьому звинувачувати будеш? У них трохи більше можливостей було захистити тебе, ніж у малої дитини. Щойно мені дали ачівку за те, що я піддався братові і дав йому перемогти. Тільки ось прикол у тому, що я намагався його здолати всіма своїми силами і навіть і не намагався йому піддатися. Або ніяк інакше вчинити тут і не можна було, або я просто рак, і мій брат виявився набагато сильнішим за мене. Анімація появи зброї на спині просто прекрасна. Танос скинув мого братика з уступу, але він зумів за нього схопитися і не впасти. Як на це відреагує Танос? А ніяк взагалі. Займатиметься якимись своїми справами і надасть Кратосу достатньо часу на те, щоб урятувати його. Звідки Кратос знає всередині тієї долоні, в якому положенні знаходиться Танос, щоб Дімон зміг його правильно вдарити? І навіщо взагалі ці підказки? Дімон не зможе сам зрозуміти, коли його бити треба. Наскільки я зрозумів, криве перетворення головного боса є фішкою цієї серії. Як і невдалі спроби самовбитись, та знайди ти вже гору без води знизу, ну скільки тебе вчити треба?
By the gods, what have I become?
Death, the destroyer of worlds.
Кратос рекламував Оппенгеймера за 13 років до того, як цим зайнялася Барбі.
Now I am become Death, the destroyer of worlds.
Heil Hitler.
На цій епічній ноті сцена після титрів закінчилася, і єдине, що я можу сказати про ланцюги Олімпу і привид Спарти, це те, наскільки талановиті розробники працювали в Ready at Dawn, що примудрилися засунути в стареньку портативну консольку практично повноцінного бога війни, мало чим уступаючим двом іграм на другу плойку. Недоліків, звичайно, теж достатньо, але навіть з їх урахуванням ці ігри заслужено отримали перевидання на третю PlayStation, і в них зараз приємно грати так само, як і за часів їхнього виходу. Хто в них ще не грав, бігом ідіть надолужити втрачене, паралельно підписавшись на канал, лайкнувши і репостнувши це відео, а також відвідавши наш телеграм, в якому молодших братів знайти не вийде, зате потребу в молодших сестрах, ймовірно зведених, ви вгамувати зможете. А я помандрую готуватися до відосу про повноцінне продовження серії на нову на той час Next Gen консольку сьомого покоління. І під кінець цього відео хотілося б повідомити вам дуже важливу новину. Динозаври щось спиздили. Що вони спиздили, гадки не маю, але напевне щось важливе.